Окрім певних переваг, зокрема відчутної державної та міжнародної підтримки, територіальні громади зіткнулися із певними питаннями. Зокрема, реєстрація новостворених та ліквідація існуючих інституцій. Протягом місяця парламент має прийняти відповідний закон для спрощення цих процедур. Далі непрості рішення стосовно утримання установ бюджетної сфери та їх кількості.
Починаючи з дев'яностих років, майже з півтора мільйона населення область упала до одного мільйона чоловік. Тобто майже на п'ятдесят відсотків населення ми втратили. Але інфраструктура фактично і шкільна, і освітніх закладів, і адміністративна, вона у нас, напевно, з радянських часів не скоротилася, ще збільшилась. Фактично кожен район має там районну адміністрацію, районну раду, відповідні органи всі, які там переносяться з обласного рівня на районний. І з урахуванням того, що по багатьом районам у нас там вісімдесят-дев'яносто відсотків пенсійне населення, то на сьогоднішній день громади ці, вони не здатні утримувати ці адміністративні органи, які по великому рахунку їм не потрібні.
За попередніми розрахунками, найвигідніша фінансова ситуація склалася у двох громадах – Деснянській та Вертіївській, найгірша – в Парафіївці.
Попереду дуже складний процес. І як би там не було, які складнощі не виникнуть на нашому шляху, це, як кажуть, нас не дуже лякає, будемо вирішувати. Ми готові до цього. Через те, що так, як ми працювали, в яких умовах були сільські ради, то все одно треба було щось міняти і щось вирішувати. І питання децентралізації не вирішиться без об'єднання територіальних громад.
Громадам надаватиметься освітня та медична державні субвенції. До того ж, в місцевий бюджет повертатиметься шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб. Певні кошти мають залишатися і на розвиток самого об'єднання. В усіх п'яти громадах ще потрібно створити заклади соціального спрямування.
Якщо порівняти е, на даний час, як виглядає фінансова база в порівнянні з минулим роком, то там у кожного, ви знаєте, є свої питання. Е, в окремих е, сільських радах і відповідним чином і в майбутніх потенційних громадах є мінус за рахунок того, що зник П Д Ф О, як ви будете отримувати шістдесят відсотків, а отримували в два і чотири десятих рази менше, тобто двадцять п'ять відсотків.
Першопрохідці вже двадцять п'ятого жовтня обиратимуть голів та формуватимуть ради громади. Старост визначатимуть пізніше і їх функції виконують голови сільських рад.
Вибори голови і нових органів самоврядування – це буде лише, по суті, перший крок до ефективного функціонування ваших об'єднаних територіальних громад. Насправді, після виборів для вас наступить такий етап, мабуть, ще складніший, якраз організаційний етап, щоб ефективно наладити взаємодію всіх структур, щоб наладити роботу виконавчого комітету вашої об'єднаної громади.
Є С надасть Україні дев'яносто мільйонів євро для розвитку інфраструктури, створення центрів надання адміністративних послуг та розробку інвестиційних проєктів для об'єднаних громад.
Основна ідея об'єднання територіальних громад – це якомога більше повноважень передати на місця.
І впершу е, фінансові ресурси. Громада повинна мати можливість сама вирішувати всі свої нагальні проблеми, починаючи від інфраструктури території, закінчуючи мережею закладів, які надають відповідні послуги жителям громади. Отже, повноваження, фінансові ресурси і контроль – три принципи, на яких базується ефективна модель місцевого самоврядування. Ми всі пам'ятаємо, наскільки складно проходили і процеси обговорення. І якщо пам'ятаєте, у нас сесію обласної ради затверджено вісімдесят одна територіальна громада. По затвердженню постановою Кабінету міністрів у нас сорок п'ять громад. От. Ну, я рахую, що ми повинні, якщо ми десь на п'ятдесят громад видамо, то це буде десь оптимально для е, Чернігівської області.
Нагальне завдання – якомога швидше відпрацювати алгоритм дій щодо організаційного становлення та подальшого функціонування об'єднаних громад. Натомість їх завдання – скористатися цією унікальною можливістю і створити ефективну мережу самоуправління.